Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Євангелія від Матвія, двадцять шоста глава, з тридцять шостого вірша. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гефсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтесь тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав долілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять. І каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу. Бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшовши вдруге, почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов знову помолитися втретє, повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм: «Ви все ще спите, спите і відпочиваєте. Ось наблизилась година, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник». Амінь. Ми бачимо, що Господь наш Ісус Христос, знаючи свою місію, знаючи своє служіння, яке підходило до апогею, Він не був спокійний. Як ми читаємо, тоді каже їм: смертельним смутком охоплена душа моя.
І ми бачимо, Він просить своїх учнів, щоб побули разом з ним, щоб помолилися, щоб підтримали його. І бере деяких учнів, відходить трошки і молиться. Приходить і бачить, що вони сплять. Якось трошки незвичайно, нібито можна було б, ну, стали б всі учні в кругу, узялися б за руки, о, і помолилися вголос усі, підтримали. Але ми бачимо, що Господь відчував свою особисту місію. І те, що Він говорив Господу, <clears throat> повинно було бути наодинці. І він бачив, що він потребував цієї підтримки, щоб були поряд учні. Але приходить тричі і знаходить, що вони що? Сплять. Чи знали учні про місію Господа нашого Ісуса Христа? Знали. Ще з маличку вони читали пророчі слова, вони знали, що прийде Месія. Вони визнали, що Він Месія. І Він їм неодноразово казав, що Він йде в Єрусалим, з якою ціллю? Виконати свою місію. Але ми бачимо, <clears throat> Господь, знаючи це, смертельно була охоплена його такими скорботами, смутком душа його. А учні в цей час відпочивали. Як написано, очі їхні стали важкими. Час сну, і тіло воно потребує, потребує сну. І ось вони, вони задрімали і спали. Господь і говорить їм, чи не могли ви підтримати мене в молитві? Чи не могли ви попильнувати? Тут не тільки говориться про те, що ось як друзі вчинили своїм учителем, не підтримали його. Тут зміст ще набагато глибший. Особливо, коли Господь говорить у притчах про п'ять мудрих і п'ять нерозумних дів. Всі очікували. І всі що? Задрімали, всі заснули. І приводячи цей приклад останнього часу. Люди нібито і знають, ми говоримо про християн, і знають святе пророчеське слово, що буде останній час, що прийде Господь за церквою своєю, що будуть величезні зміни в світі. Знають про це. Але при цьому тіло немічне і люди засинають.
Ще хотілося звернути на один приклад, де Господь також говорить. В цьому, в цій самій Євангелії, тільки в двадцять четвертій главі, з тридцять сьомого вірша. Адже так було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли, пили, одружувалися і виходили, за, і виходили заміж аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Написано, і ніхто не знав. Хоча чули. Ной, будуючи ковчег, з першого удара сокири чи молотка, уже йому задавалося запитання, а що це? І він про це говорив. Люди знали і були зайняті своїми справами, але не очікували. І це, і це так також сьогодні <clears throat> такий важливий прообраз. Всі очікують, але всі і втомилися. Так як сьогодні в нашій країні йде війна, всі очікують перемоги. Всі, всі вже бажають, щоб це все закінчилося. Всі вже втомилися. Але ми не знаємо, коли це закінчиться. Ми знаємо, що воно закінчиться точно, але не знаємо коли. І ось Господь говорить їм такі слова: пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Господь підкреслив цими словами і цим своїм прикладом, цим випадком, що як важливо, коли ми очікуємо, перебувати у пильності, перебувати в молитві, знаючи святе пророчеське слово, знаючи, що повинно відбутися, ми повинні пильнувати і бути в молитві. Чому? Щоб не бути <clears throat> підданими або спокушеними дияволом. Тому що сьогодні диявол <clears throat> у своїй великій злості на українській мові <clears throat> дуже хоче зробити те, що він зараз робить. Він знає, що час останній і дуже багато робить, робить зла. Навіть хоче спокусити і вірних. Тому то сьогодні ми також в наших молитвах будемо дякувати Господу, що Господь прийшов у цей світ, що Він виконав свою місію, залишив нам своє святе пророчеське слово, яке сьогодні може що нас і умудрити, і укріпити нашу віру, і дарувати нам сил духовних і фізичних, щоб ми, щоб ми пильнували, щоб ми пильнували, і щоб ми не були піддані оцим диявольським спокусам, щоб ми трималися міцно руки нашого Господа Ісуса Христа, ідучи цим земним життям.
І нехай сьогодні Господь почує наші молитви і зміцнить нашу віру, тому що вся наша надія тільки на Нього. Ми від Нього очікуємо і перемоги, і спасіння душі, і прощення гріхів. Йому вся слава і честь. Амінь.
Амінь.
Помолимося.